Якби я міг наполегливо працювати щодня, будучи благословенним фізичними інструментами, які я маю, якою була б моя кар'єра? Я пообіцяв собі з того дня, що я буду наполегливо працювати кожного дня, щоб коли я вийду на пенсію, я ні про що не шкодував. І це було найважливіше для мене – не залишати каменя на камені. Ставати кращим з кожним днем. І якщо я буду так жити, то з часом у мене буде щось прекрасне. Але це була моя філософія. Здається, що вона досить проста, але якщо ти живеш так, щоб ставати кращим з кожним днем, і робити це протягом 20 років, що ви отримаєте? У цьому і полягає фокус, чи не так? У тому, щоб знайти те, що ти любиш робити. Ми весь час говоримо про важку роботу, і це як, чувак, якщо ти повинен прокидатися щоранку і нагадувати собі, як важко ти повинен працювати, тобі, ймовірно, потрібно вибрати іншу професію. Тому що цього не повинно бути. Я прокидаюся вранці з радістю, щоб приступити до роботи. Якщо я не тренуюся, я щось пропускаю. Якщо я не дивлюся баскетбольний матч, я пропускаю його. Немає місця, де б я хотів бути краще. І якщо у вас є таке відчуття, то ви дійсно робите те, для чого Бог послав вас на цю землю. Я думаю, що найкращий спосіб довести свою цінність – це працювати, вчитися, вбирати, бути губкою. Але завжди хочеться перевершити свій потенціал. Як би сильно ти не вважав, що можеш працювати, ти можеш працювати більше, ніж можеш. І це те, що я намагався робити, коли вперше прийшов у лігу, але баскетбол – це спорт прямого суперництва, і коли мені було 17, я ненавидів, коли мої товариші по команді казали, що мене б'ють ліктем. Шак бив мене ліктем на тренуваннях. У мене завжди був цей додатковий чіп на плечі, тому кожен день на тренуваннях я намагався знищити всіх, проти кого грав, тому що хотів довести, що зі мною не потрібно нянчитися. Я в порядку, розумієте? Тож це завжди змагальний характер, робоча етика та цікавість, тому що я ставив багато запитань. Знаєте, граючи з Байроном Скоттом, я ставив йому багато запитань. Едді Джонс, який чудово переслідував захисників з екранів, а я не розумів, як це робиться. Я сидів з ним перед тренуванням, після тренування. Меджик, Джеймс Ворті, Курт Рамбіс, Карім Абдул, всі великі гравці Лейкерс. Я завжди сідав і просто ставив їм запитання про певні ігри, які я вивчав у дитинстві. Що там насправді відбувалося, що ви там відчували і чому.
Філ познайомив нас з медитацією, коли прийшов до нашої команди в 99-му, 2000 році. І це було те, до чого я миттєво потягнувся, тому що я міг бачити ефекти. Так, а я дивився, знаєте, вивчав ігри команди Bulls і спостерігав за їхньою поведінкою, за їхнім самовладанням, як вони грали у важких умовах, як Юта у фіналі, відстаючи на 17 очок. Ви не могли сказати, чи вони відставали на 17 очок, чи на 20, чи це була нічия, і це ніколи не змінювалося. І я замислився, якого біса це відбувається. І тоді я почав проводити більше досліджень, і коли прийшов Філ, я одразу ж захопився цим і виявив, що прийняв виклик знайти, чим є цей простір. А щодо гри за 81 очко, то, чесно кажучи, я навіть не думав про гру. Моє коліно дуже боліло. Я тоді не знав, але у мене був клапоть суглоба, хрящ застряг на лінії суглоба. І тому мій розум намагався потрапити туди, де я не відчував би цього болю. І почалася гра, і через це я опинився в іншому просторі. Я не хвилювався про те, що буде далі. Я не хвилювався про те, що щойно сталося. Я був просто тут. А коли ти просто перебуваєш у цьому моменті, коли п'єса грає прямо перед тобою, твоя увага посилюється, тому що все інше не має значення. І це той простір, в який я намагався потрапити.